Знаєте, психологи дослідили, сказали, що якщо е, в розмові двох людей, коли ти розмовляєш з кимось і ти дивишся, що е, людина, ну, вона ще дивиться на тебе, а мешти її вже дивляться в протилежному напрямку, е, це означає, що ти вже їй надоїв, і вона вже не хоче з тобою розмовляти, і вона тут тільки через вічливість, знаєте. А куди дивляться мешти, туди вже її серце дивиться, вона би туди йшла. От. І е, я не знаю, куди, ну, дивляться ще ваші мешти, ми вам не надоїли ще церква. Ну, я так задаю питання і думаю, ну а що я хочу почути? Звичайно, люди ввічливі, культурні, молоді. Що ви кажете, нам вже надоїли, давайте вже трошки щось друге робити. Я це до чого? Е, ну да, вісімнадцятий день, це навіть ще не, не, ту, не та потуга, яку Даниїл, про яку ми вчора говорили, він витримав е, двадцять один день. У нас вийде, якщо до середи, здається, двадцять два дні ми е, простоїмо і потім будуть наші плани здійснюватись далі. От. Але я дякую Богу за те, що ваші мешти дивляться туди і ваше серце в напрямку молитви і в тому, щоб тривати в правильних речах. Тому слава Богу за кожному, за кожного з вас, що ви тут. І ми зараз будемо молитися. Я прочитаю один текст, навколо якого я хочу побудувати цю молитву. Це є Євангеліє від Марка, перший розділ. Ми зараз з братами дуже активно досліджуємо в церкві саме цей перший розділ, ніяк за нього не можемо вийти. Вже декілька місяців. Я не помилився, саме місяців. І е, ну, дуже багатий і сочний. І я прочитаю вам з тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий вірші. Марка, перший розділ з тридцять п'ятого вірші, вірш, вірша і нижче. А над ранком, над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. Робив те саме, що робимо ми з вами. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони йому кажуть: усі шукають тебе. А він промовляє до них. Цікава відповідь Христа на, здається, глибоке бажання, яке було в людях, вони шукають Христа. Ну, здавалось би, що поганого роблять вони? Що неправильного роблять вони? Вони шукають Ісуса. А він відповідає на це такими словами. Зауважте, коли він відповідає. Після того, як після довгого трудового дня, який завершився вже майже, ну, ну, далеко-далеко за північ, він трошечки поспав, і поки учні його ще спали, він пішов молитися. Пішов звіряти свої шляхи, свої бажання, свої думки з шляхами, бажаннями і думками Небесного Батька. І коли він це зробив, це, це коштувало чогось. Як коштує сьогодні кожному, хто молиться вже ось вісімнадцять днів і ночей.
І коли він е, робив це, він зміг відповісти такі слова, які, можливо, для людей, які от його шукали, були не зовсім зрозумілими. Не зовсім зрозумілими вони були і для учнів, які спали в той час, коли Христос молився. Вони відпочивали, робили нормальну річ, вони відновлювалися. Це нам потрібно. Ми не, ми не зможемо жити, коли ми не відновлюємося. І ось вони відновились, а Ісус, ну, не до кінця, можна говорити, фізично. Але став в молитві, розуміючи важливість е, ось цієї справи, і відповідає їм, коли всі шукають Його, він відповідає: ходімо в інше місце. До сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я і прийшов. Бо на те я і прийшов. І пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. Ви знаєте, ця відповідь, яку дав Ісус, вона насправді була не дуже зрозуміла людям, які задавали йому просте конкретне запитання. Ісус, добре, що ти помолився, набрався сил, там люди, яких ти вчора, їхні потреби, їхні нужди, болі, хвороби, ну, всякі нестачі задовольняв, вони знову прийшли за тим самим. Вони знову хочуть, щоб ти задовольняв їм ці їхні нужди, потреби, нестачі, болі. І Ісус, вставши з молитви, каже: ідемо в інші місця. У мене є ще багато місць, де я повинен проповідувати. І дуже важливий такий наголос, точка, бо на те я прийшов. Ви знаєте, ця така небес, така ну, неймовірна узгодженість Ісуса, Його дій з тим, що Він е, запитував свого Небесного Отця, як йому жити і що робити, вона призвела до того, що, можливо, не всім запросам людським, запитам, бажанням він був готовий відповісти. Чому? Тому що він розумів, що у нього є одна дуже конкретна мета. Так він виганяв демонів. Що він робив, ось дійсно звільняючи людей. Так він зціляв, він воскрешав, він годував. Оці потреби людей, які були перед ним, хвороби, він дійсно зцілював. І е, він робив це, тому що це його серце. Благословляюче, милосердне. І коли він бачив потребу, він не міг пройти повз неї. Бо він є ось такий. Про нього так сказано. Проте бували ситуації, коли ось ці речі всі, вони накладалися, ставали, знаєте, що таке накладка, так? Коли треба зробити дві справи, а одночасно їх зробити не можна. Обидві важливі, обидві входять в пріоритети мої, але я не можу зробити дві. Треба обирати одну.
Тому що Бог від мене зараз вимагає ось цього, в той час, коли люди хочуть від мене чогось іншого. І він зміг спокійно сказати ні. Я знаю, що це реальна нужда. Я знаю, що люди реально хворі. Це не просто вони приходять, ну давай розваж нас чи щось таке. Вони приходили з справжніми потребами. Вони були дійсно голодні, вони були спрагнені, вони були е, хворі, одержимі, ну і так далі, і так далі. В них вмирали близькі. І цей, е, ну, цей каскад проблем, він, здавалося би, от по, по шляху Ісуса він тільки наростав. Ти, знаєте, як буває, ти зціляєш, зціляєш, робиш щось добре, на другий день встаєш, здається, цього повинно стати менше вже, а його чомусь все більше і більше. І тому він забороняв говорити про е, свої чудеса. Ну, якби не забороняв, він наказував не говорити. Люди не могли утриматись. Важко утриматись. Коли Ісус дав тобі щось, ну, не, ну важко утриматись, ти хочеш розказати. Це, це воно з тебе просто з середини виходить. Але Ісус забороняв, каже, слухай, не говори, тому що за мною підуть і підуть не по правильним мотивам, цілям. Не розуміючи, на що я прийшов. І оце слово, яке е, я от на якому роблю наголос, щоб і там проповідувати, бо на те я і прийшов. Це моя основна мета. І важливо не переплутати. Важливо, щоб роблячи те, що в моєму серці, зціляючи, благословляючи, відповідаючи на якісь запроси людей, ніхто не зміг збити мене з того, для чого я і прийшов. І коли це буде накладатися, я завжди буду обирати своє основне покликання. Я думаю, що для нас не секрет, що багатьох людей, які сьогодні приходять до Господа з реальними нуждами, нуждами за цю країну, нуждами за ну, реально побитих, знедолених, ображених, ув'язнених несправедливо людей. Реально ця потреба хвилює. І я впевнений, так само, як в цьому тексті, вона так само хвилює Ісуса. І будь-яка несправедливість, причому я думаю, що немає значення, з ким вона відбувається, вона точно не від Бога. Будь-яка несправедливість не може уживатися в серці Христа. Це не його характер. І якщо тільки, от як в цьому контексті, якщо тільки е, задов, як, задоволення потреб людей не накладається з головною е, потребою, щоб всі спаслись, бо на те я прийшов, проповідувати і проголошувати. Господь Ісус завжди буде відгукуватись. І я в цьому впевнений. Тому що, повторюю ще один раз, це його серце. Воно зсередини нього виходить.
Але якщо в даній конте-, в даний конкретний момент історії, в цій чи іншій ситуації, йому треба буде вибрати е, ось ціль спасіння людей і проголошення Євангелія, як тут сказано, в ущерб, можливо, задоволення потреб насущних, хліб, здоров'я, безпека, справедливість і так далі. Він завжди обере саме це. Пам'ятаєте приклад? Бо я думаю, що якщо ми будемо виходити з вами е, в, на Майдан, до речі, запам'ятайте, в сімнадцять нуль нуль цього, е, на цей раз трошки змінився час, вони хочуть, щоб ми були знову ж таки десь під кінець цього народного віча. Тому цієї неділі ми будемо виходити на Майдан в сімнадцять нуль нуль, тому приходьте, будь ласка, можна трошки раніше. І ще раз прошу вас, обов'язково у нас є, те прийшли як церква. Ми повинні бути разом з народом, щоб підставляти плече, а не ногу, так? Щоб подавати братню руку допомоги, що ми будемо проявляти в тому, що ми збираємо сьогодні знову пожертви. Сьогодні чи завтра. Ні, завтра вже ні, сьогодні останній день. І е, все це будемо робити. Так от я думаю, що навіть виходячи на цей Майдан, е, запитавши в людей, якщо запитати в людей, або запитати в цьому залі навіть. Здається, у нас така єдність є в цьому. От народ, як ви бачите вихід з цієї ситуації? Що би для вас було? Пам'ятаєте, декілька разів ми, пастори з цієї, з цього місця, запитували, що би для вас реально було відповіддю на молитву, і ви би сказали, да, так, Господь уже все зробив, чого ми від нього хотіли, просили. І я думаю, що в цьому залі знайшлося би безліч варіантів. І так само, як сьогодні їх є багато на, на Майдані. Я все ще продовжую дивитись новини. Е, люди вже змучені, реально втомлені. Вони, вони рішучі й далі, ну вже втомлені. Е, то, тим, що вже більше ну, двох місяців стоять, немає того, чого вони хотіли. А запит, а чого би ви хотіли? От коли б ви перестали стояти, коли б ви вже повернулися до своїх, ну, звичайних справ. І люди, от скільки людей, стільки відповідей. Для одних е, відповіддю було би, щоб повне перезавантаження влади, вибори дострокові президента, парламенту, і, відповідно, потім буде створений новий уряд. Ось що нам потрібно. Для інших е, достатньо, щоб змінилася Конституція там на дві тисячі четвертий рік, коли в президента забирають багато повноважень, якими сьогодні він як цар розпоряджається, і вирішує парламент, тоді президент хай собі сидить, там нема проблем. З тими повноваженнями, які йому там залишаться представницькими, ніякої загрози він не представляє, нам би вже нормально, кажуть люди, головне, щоб от Конституцію поміняти. Ось. Для когось вже достатньо навіть того, що, от, слухайте, уряд перезавантажиться, вже, слухайте, багато.
І е, коли запитуєш, ну а хто би мав прийти на, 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 навіть на нашому, от, е, на наших теренах, хто би мав бути наступним президентом з тими чи іншими повноваженнями? Для одних Тимошенка випускайте, іншим Яценюка, третім Луценка, четвертим там Порош... Порошенка, комусь Гриценка. Ух ти, яка у нас українська еліта, всі, всі українські прізвища. І теж немає якоїсь єдності. Що би мало бути? І люди до кінця не знають. Навіть спитаєшся тих лідерів, які, здається, навіть не наважуються стати лідерами, лідери опозиції, там все, і вони не можуть до кінця сказати, сформулювати, чого ж ми хочемо. Я говорю, народ, а чого ми хочемо від Бога? Пам'ятаєте цей приклад, який я приводив? Дві християнські компанії, молодь, збираються, однім треба, щоб було сонечко, бо вони їдуть загоряти, іншим треба дощик, бо вже два місяці сонечко, все сохне, і просять в Бога дощу на один той самий день, на, наприклад, суботу. Боже, ну дай вже дощу. А ті кажуть, Господь, дай ще трошки сонечка, бо нам треба гарно провести час. Як має реагувати Бог? Часто це буде, як от в цьому тексті, е, відповідаючи на потреби, на якісь запроси одних, він робить це в ущерб інших, тому що в них радикально протилежні запроси. І ви знаєте, я думаю, як би сьогодні Господь не повів ситуацію, а ми віримо, що Він її поведе. Ми віримо, що це буде не від людей, що коли ми боремося не проти людей, а проти влади цієї правителів світу, темряви цієї, духів піднебесних злоби, то Він це зробить. І знаєте, куди би він не повів, ну все рівно ж будуть якісь люди стояти, правда? При владі. Ну ж, хіба що, може, Христос сам прийде в Київ, сяде там на Банкову і буде в тілі царювати. Ну, ми десь розуміємо, що, напевно, це буде вже в Єрусалимі, коли він прийде, його прихід там зруйнує Антихриста, тисячолітнє царство, хто як вірить в цьому плані. Але е, в нас, напевно, буде не так. Все рівно сядуть якісь люди. І як би, от дивлюся сьогодні на ситуацію, молимося, стоїмо, Господь дай, благаємо, уповаємо на Тебе, віримо, що Ти зробиш. І як би Господь не зробив, от з тих всіх варіантів, навіть тих кількох, які я назвав, все рівно одні будуть задоволені, другі ні. І спитаєшся в церкві Божої, церква, а Хри... Бог відповів нам вже на наші молитви? І скаже, так, амінь, а другі, ні, ні, стоїмо далі. І не відповів. Чому? Тому що до кінця ми, от я думаю, що до кінця ми самі не знаємо, що би ми хотіли. Ну,